Пекельна нічка на Ерефії. Жителі Брянщини не могли спокійно спати, бо слухали симфонію з вибухів. Невідомі добрі безпілотники успішно приземлилися поблизу міста Карачев. Кажуть, гриміло добряче поблизу складу КАБів та боєприпасів рашистів. А тим часом місцева влада традиційно заявила про ефективну роботу ПВО та збиття безпілотників. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ніч проти 9 жовтня невідомі безпілотники наробили галасу у Брянській області Росії. Місцеві жителі скаржились на звуки безперервної детонації і опублікували у мережі відео вибухів.
Запустили. Ну да.
Губернатор Брянської області традиційно заявив про збиття безпілотників. За словами Олександра Богомазова, нібито постраждалих та руйнувань немає.
Наши силы ПВО продолжают уничтожение вражеских БПЛА на территории Брянской области. Еще 6 беспилотных летательных аппарата самостоятельного типа обнаружены и уничтожены подразделениями ПВО Министерства обороны РФ. Пострадавших и разрушений нет. Работают оперативные и экстренные службы. Спасибо нашим доблестным защитникам. Еще 4 вражеских беспилотных летательных аппарата самолетного типа обнаружены и уничтожены силами ПВО Министерства обороны РФ. Экстренные и оперативные службы работают на местах. Спасибо нашим подразделениям ПВО.
Загалом у Мінвбивств Росії заявили про збиття 24 безпілотників над Брянщиною.
В течение прошедшей ночи пресечены попытки киевского режима совершить террористические атаки с применением БПЛА самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации. Дежурными средствами ПВО перехвачено и уничтожено 47 украинских беспилотных летательных аппарата, 24 БПЛА сбиты на территории Брянской области, 5 БПЛА уничтожены на территории Белгородской области, по 2 БПЛА в Курской и Ростовской областях, Один в Краснодарском крае и 13 над акваторией Азовского моря.
Але, вочевидь, доблісні защитники десь таки не догледіли. Адже заграва, яку публікували жителі Брянщини, майоріла поблизу міста Карачев. Воно розташоване орієнтовно всього за 114 кілометрів від України. І ось співпадіння. Саме біля цього міста розташований ворожий 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. Про це писали аналітики Defense Express.
Одним із найближчих можна вважати 67-й арсенал ГРАУ під містом Карачев Брянської області 114 кілометрів. Він знаходиться впритул до 20-тисячного населеного пункту. При цьому станом на 2021 рік на детальних супутникових знімках видно, що частина боєприпасів на цьому складі загальною площею близько 3,5 квадратних кілометрів зберігались просто неба.
От просто неба невідомі безпілотники і знайшли боєприпаси окупантів. Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко.
Поблизу міста Карачев Брянської області було ураження найближчого до лінії фронту 67-го арсеналу ГРАУ. Він знаходиться всього в 114 кілометрах від кордону з Україною. На складі зберігалися боєприпаси, в тому числі з КНДР, також каби. Зазначу, що вони частково зберігалися під відкритим небом.
Нагадаємо, що кілька днів тому яскраво запалав і ще один важливий об'єкт російських загарбників. Про це в Генеральному штабі ЗСУ заявили вранці 7 жовтня. До слова, цей подарунок Сили оборони України зробили саме в день народження Путіна.
Сьогодні вночі завдано успішного удару по морському нафтовому терміналу противника, що в тимчасово окупованій Феодосії Автономної Республіки Крим. В районі об'єкту зафіксовано займання. Наслідки ураження уточнюються. Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовуються, зокрема і для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Далі буде. Слава Україні!
Однак про те, що Путін почав отримувати вітання з днем народження, стало відомо ще вночі 7 жовтня. Місцеві пабліки активно ширили інформацію про атаку добрих невідомих безпілотників у Криму, а пізніше повідомили і про прильоти по території нафтобази. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», загоряння сталося після кількох потужних вибухів, які пролунали близько 4:30 у Феодосії. Повідомлялося, що зайнялося добряче, бо полум'я було видно навіть за 25 кілометрів від нафтобази.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива горит. Дым столбом прямо. Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива горит.
Дым столбом прямо.
Такие взрывы попали все-таки на нефтебазу. Пожалуйста.
Інформацію про пожежу на нафтобазі у Феодосії підтвердив так званий радник голови Криму Крючков з посиланням на очільника адміністрації Феодосії Ігоря Ткаченка. Згодом представник окупаційної влади Криму Ткаченко повідомив, що через пожежу на нафтобазі перекрито рух транспорту по вулиці Геологічній і вулиці Федька від перехрестя з Керченською трасою до району автовокзалу.
На нефтебазе у нас возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе от поворота на ближние Камыши до съезда с Владиславовки. Сейчас на месте находятся все расчеты МЧС города Феодосии и близлежащих регионов, также все коммунальные службы города. Движение общественного транспорта мы сейчас подкорректируем. Вынуждены будут объезды, это касается наших поселков Приморский, Узловое, через трассу Таврида, но, к сожалению, ситуация такая, поэтому прошу с пониманием отнестись как жителей города, так и работодателей о том, что сегодня люди могут опоздать на рабочие места.
Возгорание і все. А про причину слабо сказати. Плюс, за даними телеграм-каналу «Кримський вітер», дим на нафтобазі Феодосії здіймався трьома стовпами, що може свідчити про щонайменше три основні джерела займання. Ба більше, чомусь окупаційна влада ввела у Феодосії режим техногенної надзвичайної ситуації. А чого так? Просте ж возгорання. До речі, це возгорання триває досі. Найбільша нафтобаза окупантів горить вже третій день. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» в Телеграм.
По состоянию на утро 9 октября нефтебаза в Феодосии продолжает гореть. Причем языки пламени видны отчетливее, столбы дыма меньше не становятся.
Пропагандисти скаржаться, що пожежа перекинулася на нові цистерни з топливом, а у повітрі зафіксовано перевищення концентрації діоксиду сірки. Оце класно ПВО відпрацювала.
Російські служби кажуть, що горіння триватиме ще кілька днів і загасити баки з пальним не вдасться, поки вони повністю не вигорять. Що ж, нехай палає, але хочемо наголосити, далі більше. А як вам такі сюрпризи для Путіна? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.